Всім доброго дня, друзі. Довго не знімав. Да й довго не ганяв. Не було часу, робота. Була реально, нема даже коли погнати їх. А птиця в линьки, що досі конкретно не перелиняла. Деякі постарші вроді й перелиняли, деякі ще ні. Є время ганяю, нема времени не ганяю, то есть стабільності в мене немає. Определенно там з утра була така, що з утра вже уїхав, навіть не попорався. Робота є робота. А так по птиці. Білі, головаті, все як і завжди. Ось таке щекатеньке, побіле вийшло. Це вроді непогано починає вже. Є вже молодняк деякий в пару пішов, тут із перших вони, вон даже, даже вже на яйця сіла якась там самочка, не знаю. Однак воно все тут буде доработуватися, перепаровуватися. Це вже, це вже на слідуючий виводний сезон. Щось заживе, щось яструб з'їсть. Без цього ніяк. То що хто ганяє птицю, той понімає, про що я. Ну, зараз щось кинемо. Кинемо щось, дай. Подивимося. Полетять, да полетять, не полетять, не полетять, це таке діло. Знімаю як є. Ось така птиця. В линьки ще капець. Дуже довго це линька. То вітра були, то бурі. Не давало ганять, птиці тіряв, тепер линька. Ну нічого, ганяємо, летять вони і залиняні. Ганяємо, колотим. Осталось небагато, таких двадцять з чимось штук. Там трохи люди купили, трохи друзям подарив. Нічого мені що, багато я їх і не держу. Щось отберу з цього всього. Щось закриється, щось буде далі літати. Зараз ставлю її на паузу, виганяю. От першу партію викинув. Що шугануло, їх підірвалося. Шугані, шугані трошки. Ну нічого, птиця йде. Це деякі вони такі трохи, трохи на скорості обично, бля. Птиця медленно, то, то вітер їх таке рвав, бля. Да. Це яструб ганяє. По всякому, о.
Нічого, птиця летить, деякі вже на ігрі, на хорошій. От такий медленний, як бабочка, став. І красота. От ухватив одного, видно, ребята, не знаю. А так мені нравится. Летять. Жара, не жара. Летять. Е, Нікому не хочу нічого доказувати, там об'ясняти, в кого летять, в кого не летять. Ну от мені нравится ця птиця, я став на неї. На цю лінію і все. Вони мені просто безподобні. Не знаю, всякого в мене було, хто раніше бачив, і дзеркальні, і чорні. Ну, вони летіли, я не скажу, що то були погані голуби. Ну, коли я от на цю лінію став, вони мені просто, ну, просто кайфую я од них, да і все. Да, да. Така птиця, ребята. Щас ще щось кину, бо це не всі. Ну, така маліна підкинув і ще. І ще птиці. А, птичка вверху. Деякі ж вже взяли ігру, деякі шмигають трошки ще. Ну нічого. Время їх настроїть, время все покаже. М, Горі, двоєчка, там двоєчка. А на білому чи на синьому небі це виглядало взагалі просто супер. Тут одні знизу, одні вгорі, одні вже в точечки. В общем, птиця летить і не сачкує. Вгорі там є. Время разне показує. Деякі от молодняк випадає, буває зразу, там деякі в линьків сильні. Деякі тулять як дурні покриваються. Тобто нестабільно. Хто як хоче, хто як може. Нічого їх не там не хочу одних добиватися. Покажуть, время прийде, покаже. З цією лінією у мене вопросів нема вже. От так. Там угорі, там угорі. Птиця мотається по всьому небі. Це вже хорошо, що пішли в розсип. Мені нравится, як вони тако не одної стаї там збилися. А вже йдуть в розсип.
А на місці як бабочка, як бабочка прямо, бля. Стала на місці така. Вже крила побив у кров, бля. Не собі гра. Ну так, видно, не знаю, не видно. Деякі аж геть воно вище. Є ще стайка вище. Льот є. Деякі сидять двойка чи тройка. Молодіжі. Ну не схотіли ні за що. Не знаю, не можу вже вловити, там ще вище є. Не схотіли, да хай. Хай віддихають. Ну так, есть. Есть льот. Есть время, ті, що постарше вообще, я не знаю, коли вони сідають там. Особо не сижу, покормив, погнав, вам познімав, да й уїхав. Нема там мене времени довго сидіти, наблюдати. Бо того, що казав мій один товариш, якщо буду сидіти, день дивитися, скільки вони літають, то хто буде мою сім'ю кормити? От таке. По времени разне. Я поначалу було по весні время, я там знім, не, не знімав ще точніше. Наблюдав, дивився, а зараз пішли вгору, покрилися. Деяких взагалі вже там не бачу. Воно три бачу. Воно один ось. А деяких вже там і не видно. От так. Вон що стайка є. Що бачу, то й ловлю. Ось понизу молодіж ганяє. Коротше, птиця летить. Летить, радує. Саме головне, що мені нравиться, а там, ребята, знімаю, вам нравиться, не нравиться. Дивіться, ставте лайк. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ну, тут ще геть ось молоді, двоє їх і не викидав ще. Декорація. Головастика. Головастики ще вийшло. Парка молодих от такі, я казав, як веслокрилі, як широкохвості повиходили. Таке. Зараз молоднячок вийшов один. Ну от так.
Щокатий, то що Серега мені дарив, теж дав там голубеня вже є, голубочка вже виходить на двір. Там слідуще в них. Слідуще в них голубенятко. Це як красноголова дали. От таких парка рябеньких є. От таку, думаю, самочку буде оставив, то що красноголовий самець, то старий мій. Вернувся назад в сім'ю. Надо буде самочку, хоч і лінію потягнути трохи. По білих теж. В принципі, все там те, що заказували. Люди дзвонили, попередавав. На Тернопіль передали, там на Київ людина просила, передав, на Черкаси багато теж там просили. Позабирали. Що треба з людьми ділитися, то що не дай Бог що, де тоді знайти свої конці і кров'я. Надо, щоб везде була ця птиця. А так, тут парка голубенят. Там он парка є. А є ще такі, блін, яйця. Надо було вже повикидати. Оце яйця треба вже викинути. Буду прекращати сезон, вон парка. Ось пара. І ще щось може і вилізе. Корм, бачите, як їдять. Кукурузка, семечка, горошок. Не дуже вони й голодні. Птицю там трохи попропаював від глистів, от такого. Вакцинація у мене кожен год перед Новим годом. Десь отако вже як зима, тоді вже саме лучше время. Ну, як на мене, не знаю. Я кожен год так роблю. Вакцинація від болячок Ньюкасла. Зараз вийдемо, ребята, глянемо, що там птиця далі. Летить, не летить. Троєчку наблюдаю. Троєчку зловив. Ось нижче молоднячок якийсь. На хвостика падав, вон одне є. Яструба не видно поки. Можна колотити. Ну, я хочу цей год і зимою поколотити. В прошлу зиму не ганяли, время не було. Да й не було що ганять.
Цей год, я думаю, що щось останеться. Будемо ганяти. Ну от так, ребята. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. Дзвоніть, кому цікаво, поспілкуємося. Номер десь я оставляв там. Всім спасибо, всім пока.